Вітаю, друзі! Сьогодні на каналі ZvigerAuto ми обговоримо Volkswagen Tiguan, один із найуспішніших і найпопулярніших кросоверів у світі, що вже завоював серця мільйонів автомобілістів. Ми детально розглянемо ключові особливості цієї моделі, її переваги, можливі недоліки та причини, чому Tiguan може бути ідеальним вибором для пригону зі Сполучених Штатів Америки. Крім того, приклад такого авто, що допоможе вам орієнтуватися щодо доступних для придбання таких моделей на американських аукціонах. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Основні характеристики Volkswagen Tiguan. Ця модель з'явилася на ринку у 2007 році і з самого початку стала еталоном у світі кросоверів. Перший успіх Tiguan був настільки великим, що навіть під час виходу другого покоління виробництво першого ще тривало. Друге покоління було представлено в 2015 році, але на ринок США надійшло лише у 2018 році. Довелося 3 рочки почекати. Volkswagen Tiguan другого покоління побудований на модульній платформі MQB, яка відзначається міцністю та зручністю використання. Tiguan оснащується надійними двигунами, серед яких особливо популярний дволітровий турбований мотор на 220 кінських сил. Цей двигун забезпечує чудову динаміку та зручність у водінні, а також підходить для активних поїздок як містом, так і на трасах. Коробка передач – восьмиступінчастий автомат Aisin, який славиться своєю надійністю, хоча деякі водії відзначають, що іноді вона працює повільніше, ніж сучасні роботи. Чому Tiguan зі Сполучених Штатів може бути вигідним варіантом? Одна з головних причин – ціна. Наприклад, на страхових аукціонах США можна знайти моделі Tiguan з незначними пошкодженнями за 15-20 тисяч доларів. Після додавання витрат на ремонт і транспортування загальна вартість автомобіля може скласти близько 25-28 тисяч доларів. Для порівняння, на українському ринку за такий самий автомобіль ціна стартує від 35 тисяч доларів і більше. Це дозволяє суттєво зекономити і придбати відмінний кросовер за розумну ціну. Що стосується комплектації та особливостей американських моделей, то вони відрізняються від європейських варіантів. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки автомобілі часто оснащуються більш об'ємними бамперами та іншими декоративними елементами. Щодо внутрішнього обладнання, американські Тігуани часто мають більш щедрі комплектації, що включають системи підігріву сидінь, панорамний дах, комбіновані сидіння з алькантари та навіть опцію масажу для водія. Це дуже приємно, друзі, раджу. Тепер про салон. Volkswagen завжди дотримується високих стандартів якості, і Tiguan не виняток. Салон другого покоління виглядає сучасно навіть у базових версіях. Пластик м'який і приємний на дотик, а ергономіка продумана до дрібниць. Високі комплектації здивують цифровою панелю приладів і сучасною мультимедійною системою з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, звичайно. Проте Як і у будь-якого автомобіля, у Tiguan є деякі типові проблеми. Наприклад, варто звернути увагу на можливі стуки в підвісці. Деякі водії зазначають, що на цих автомобілях це може бути пов'язано з невдалими стойками амортизаторів. Крім того, відомі випадки проблем із системою кондиціонування та незначні несправності в електроніці, такі як датчики паркування, наприклад. Але хороша новина полягає в тому, що ці проблеми дуже легко усуваються і, головне, трапляються не надто часто. Давайте розглянемо Volkswagen Tiguan 2019 року. Такий варіант можна придбати з виграшною ставкою в межах 8-9 тисяч доларів. Пошкодження зазвичай мінімальні, що дозволяє виконати ремонт за розумні кошти. Детальні розрахунки вартості ремонту, доставки та інших витрат ви зможете побачити у себе на екрані. У підсумку загальна вартість пригнаного автомобіля в Україні складатиме орієнтовно 17-18 тисяч доларів, що робить його вельми привабливим у порівнянні з ринковою ціною по вживаним авто всередині країн. А варіанти на українському ринку, як правило, помітно дорожчі, а якщо і трапляються моделі з подібною ціною, слід звернути увагу на стан автомобіля. Досить часто продаються авто з серйозними пошкодженнями після важких аварій, перевертань або навіть із прихованими дефектами, які можуть проявитися згодом. Воно вам не потрібно, повірте мені. Такий транспорт ремонтують як можуть, а потім продають із націнкою. А коли всі ці проблеми вилізуть, друзі, ну, доведеться викидати зайві гроші. Чи не вигідніше пригнати Tiguan самостійно, без скрученого пробігу, прихованих дефектів і зайвих витрат? Це раціональне рішення для придбання власного якісного авто без прихованих сюрпризів. Volkswagen Tiguan – це універсальний, стильний і надійний кросовер, який підійде як молодим активним водіям, так і досвідченим автомобілістам. Завдяки своїй динамічності, просторому салону та безлічі асистентів водія, цей автомобіль приносить задоволення від водіння. Якщо ви хочете зекономити і отримати якісний автомобіль за вигідною ціною, пригнати Tiguan зі Сполучених Штатів Америки може бути відмінним рішенням. Друзі, якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Напишіть у коментарях, який варіант Tiguan вам здається найкращим і чи готові ви пригнати авто зі Сполучених Штатів. Дякую, що були з нами до кінця. До нових зустрічей і мирного неба над головою. Па-па!